Вітаю вас з Новим роком, мої котики! Сьогодні вже останній день дві тисячі двадцять третього року, тридцять першого грудня. І я вас просто хотіла привітати з Новим роком. Цей рік доволі був таким трудним. Але я цього року не здавалася, ми всі цього року не здавалися. Тому що цього року спочатку я задумалась зробити канал зі мною. Ну, а потім зробила. Але потім того каналу не стало, і мені прийшлося зробити цей. Ну і цього року ми зробили пригоди в Олі Тауні, пригоди Долі Тауні, пригоди Моджоленді і багато чого ра- різного. Хочу привітати вас всіх-всіх. Ну і неодмінно. Представте, вже скоро дві тисячі двадцять четвертий рік. В мене появилося багато фанатів, ну і один хейтер. Але ми не звертаємо уваги, а святкуємо. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю всього гарного. Бажаю вам здоров'я, багато всього. А поки що всіх вас вітаю я з Новим роком. Ну і в подарунок буде новорічна анімація. Ви її також побачите в YouTube шортсах. Але на цьому відео вона буде найперше випущена. І вона ще попаде в YouTube Shorts, як я вам вже й сказала. І ось настав цей час, коли дві тисячі двадцять третій уходить. І ось ця анімація була тільки що. Ну, а всіх вас вітаю з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком. Всіх вітаю з Новим роком, а зараз м, останнє відео, ну майже предостаннє, це було у дві тисячі двадцять третьому році. І вас всіх вітаю. Всім па-па в цьому році. Гарного вам свята!